Вітаю, мене звати Артем, я інженер компанії Vyriy, і сьогодні в рамках проєкту Народний F P V ми поговоримо про інструменти, які знадобляться вам для збірці власного дрону. І почнемо ми з шестигранних викруток. Е, Взагалі вони бувають різного діаметру. Е, Нам знадобляться викрутки е, півтора міліметра, два міліметри, два з половиною і три міліметри. Дізнатися е, діаметр викрутки ви можете за допомогою маркування на самій викрутці. Крім того, ви можете придбати собі набір викруток, е, де будуть е, біти різної геометрії е, та різного розміру. Вони вам знадобляться для роботи з невеликими деталями е, та для збірці е, як і рами дрону, е, так і е, невеликих елементів. Також нам знадобляться пінцети. Вони бувають е, різними за формою. Е, Існують е, пінцети е, прямі, існують кутові пінцети, а також реверсивні пінцети, які дозволяють нам тримати невеликі деталі, а також кабелі для зручної пайки. Ви можете придбати як простий пінцет, він підійде нам у більшості випадків, але також за бажанням ви зможете купити більш розширений набор, де будуть е, всі в- е, згадані пінцети для будь-яких випадків під час збірки вашого дрону. Також нам знадобляться бокорізи. Це доволі зручний інструмент для того, щоб знімати ізоляцію з кабелів, відкусувати кабелі, зменшувати їх розмір і готувати для майбутньої пайки. Далі нам знадобиться фіксатор різьби для розбірних з'єднань. Ми рекомендуємо брати тільки синій фіксатор різьби. Він найкраще е, себе е, демонструє у е, кріпленні, наприклад, гайок е, до гвинтів і витримує вібрації і будь-які нава- інші навантаження. А Вони бувають як іноземних, е, так і вітчизняних виробників. І ті, і ті е, доволі непоганої якості. Ми- Ви можете брати вітчизняних виробників, наприклад, компанії «Сила», е, які себе непогано зарекомендували. Е, Синій фіксатор різьби дає нам у майбутньому можливість розібрати кріплення, а ось уже червоний фіксатор різьби зафіксує кріплення намертво, і це створить нам проблеми при майбутньому ремонті або збірці-розбірці. Також розглянемо інструмент тонкогубці. Е, Характерні особливості тонкогубців е, є те, що вони дозволяють е, фіксувати е, гайки та або інші е, кріплення, е, закручувати їх, викручувати, фіксувати, наприклад, ті ж самі кабелі для май- е, паяння. Е, Тонкогубці вони бувають прямі або, як у мене зараз в руках, кутові.
Розглянемо детальніше паяльники. Паяльники бувають різних е, видів. Наприклад, найпопулярніші паяльники, які ви можете знайти на радіоринку або в інтернеті, це паяльники з керамічним нагріва- нагрівачем. Вони коштують недорого, багато з них мають регулятор температури. Водночас ці паяльники довго охолоджуються і довго нагріваються. Ми рекомендуємо вам брати паяльники або паяльні станції з маркуванням Т дванадцять. Ці паяльні станції або паяльники зарекомендували себе тим, що вони є імпульсними, а тому швидко нагріваються, швидко охолоджуються, але найголовніше, що при пайці товстих кабелів або інших з'єднань, які мають великий діаметр, вони дозволяють тримати температуру, а тому більш швидко і надійніше фіксувати, паяти і фіксувати ці з'єднання. Крім того, існують паяльні станції з феном, паяльним феном. Їх характерною особливістю є те, що вони дозволяють регулювати температуру, температуру паяльного фена, а також інтенсивність обдуву гарячим повітрям мікросхем, плат та інших з'єднань. Також існують такі групи паяльників, як портативні, які працюють від батареї. Вони досить зручні в польових умовах, вони чудово підійдуть військовим, яким потрібно швидко спаяти деталі в польових умовах. Характерною особливістю цих паяльників є те, що вони мають розумне регулювання температури. Існують такі моделі, як Т сто один, Pinecil та інші. Крім батареї, вони також працюють від потужних блоків живлення, які використовують порт Type-C. Потрібно зазначити, що ці блоки живлення мають бути потужними, тобто бути не менше шістдесяти п'яти ват, для того, щоб паяльник працював коректно і виконував свої функції навіть у складних умовах. Якщо ви вирішили придбати паяльник, зверніть увагу, що його потужність має бути не менше шістдесяти п'яти ват, його температура має бути не менше чотирьохсот п'ятдесяти градусів, він має, повинен мати регулятор температури обов'язково. Крім того, зверніть увагу на жала, які йдуть у комплекті з паяльником. Вони бувають різної форми. Загалом є тонкі, плоскі жала, є жала так званої хвильової форми. Чому хвильової? Тому що коли припій залишається на жалі, за допомогою ефекту поверхневого натяжіння воно формує каплю, яка нагадує нам хвилю. Всі ці жала ви можете придбати як у наборі, як ми вам і рекомендуємо, або окремо. Їхні відмінності дозволяють паяти кабелі різного діаметру, паяти в труднодоступних місцях, а також паяти з'єднання різної геометрії.
Для паяння нам також знадобиться припій. Є, його ще називають лют, це питоме українське слово. Припій є сплавом оксидів, або якщо брати питоме українське слово, нелюд, його ще називають, які дозволяють нам робити міцні з'єднання різних типів металу. Загалом найчастіше використовують припої з олова та свинцю. Також існують припої з додаванням міді, нікелю, срібла. А це все залежить від того, який пристрій ви паяєте і яка пайка в результаті вам потрібна. При зборці дронів ми використовуємо стандартний припій, в якому є від шістдесяти відсотків олова і сорок відсотків свинцю, або шістдесят п'ять відсотків олова може бути і тридцять п'ять відсотків свинцю. Не рекомендуємо брати виключно олов'яний е, е, припій або припій олова з сріблом, е, тому що він потребує дуже точної, прецизійної регулювання температури, і е, ну, їм потрібно вміти е, паяти. Тобто з досвідом ви вже зможете брати безсвинцові припої. В чому перевага е, свинцових припоїв? Вони гарно розтікаються, потребують більш, більш низької температури, е, ніж інші види припою. А також багато з них йдуть з флюсом всередині, що дозволяє е, припой легко наносити на металеві об'єкти і робити з'єднання. Не рекомендуємо вам також купляти припій в епіцентрах та інших будівельних магазинах. Вони е, зачасту бувають низької якості і не дадуть вам той результат пайки, який ви хочете отримати. А, крім того, зверніть увагу на товщину е, нитки припою. А, загалом е, ми використовуємо нуль вісім міліметрів або один міліметр. Це найоптимальніша товщина буде для вашої пайки. Для того, аби зняти оксидну плівку і зробити наше з'єднання з металів більш міцним, ми використовуємо флюс. Ви також могли зустрічатися з так званою каніфолією, це є витяжкою зі смоли хвойних дерев. Ну, наразі це вже застаріла хімічна речовина, тому ми використовуємо флюс. А він буває високоактивним, наприклад, туди додають кислоти. Такий флюс, він завжди потребує використання змивки або ізопропілового спирту для видалення залишку кислот. В нашій роботі з дронами він нам не буде потрібен.
Ми можемо взяти звичайний флюс, який складається з каніфолі, розчинника для каніфолі органічного, а також активаторів. Наприклад, ми можемо порекомендувати польського виробника термопасти, який робить флюс у вигляді пасти. Доволі непоганої якості, коштує недорого і його надовго вистачає. Також існують флюси гелеві від компанії M-Tech, Mechanics та інших виробників. Вони є середньоактивними. Виробник зазначає, що їх е, можна не змивати, але якщо ви знаходитеся в спокійних, ну, домашніх е, умовах, краще все одно флюс змивати, тому що він е, залишає за, супротив, е, який може негативно вплинути е, на роботу нашого обладнання. Крім пастоподібних, також існують рідкі флюси. Їхньою особливістю є те, що їх потрібно наносити акуратно за допомогою ватної палички. Обов'язково потрібно змивати. Ну, по-перше, це і е, акуратність вашої пайки, а по-друге, ми все одно якби прибираємо зайвий супротив, який може вплинути на наші з'єднання, на роботу нашої апаратури. Жодна пайка не обійдеться без паяльного килимка. Ми рекомендуємо вам брати термостійкі силіконові паяльні килимки, які легко очищуються за допомогою ізопропилового спирту або змивки, а також вони дозволяють уберегти ваші меблі і речі довкола від пропалювання паяльником. Під час пайки на паяльнику буде утворюватися бруд. Залишки металів, залишки флюсу, які будуть вигорати. Паяльник повинен бути чистим. Чистий паяльник – це запорука якісної пайки. Для того, щоб наш паяльник залишався чистим, ми використовуємо паяльну губку. Вона дозволяє очистити жало, нагадує губки для миття посуду. Вони мають обов'язково бути намочені водою. Якщо губка пересохла, то вона починає вигорати. Також є металева губка для очистки жала. Вона також нагадує один із засобів для миття посуди, який ми всі звикли бачити. І, наприклад, в багатьох радіомагазинах ви можете побачити мідні металеві губки, але якщо ви навіть придбаєте звичайну для миття посуди, вона також підійде для ваших цілей. Водночас нею не можна очищати жала Т дванадцять, тому що ми будемо шкодити е- самому жалу і припій на ньому буде погано залишатися під час пайки.
Незамінним помічником кожного, хто буде збирати F P V-дрон, є мультиметр. Він дозволяє нам вимірювати напругу, тобто вольти, силу струму, тобто ампери, е, супротив, оми, е, ємність конденсаторів фаради, мікрофаради, нанофаради тощо. Е, і крім того, у нього є чудова функція пропискування, яка нам дозволяє подивитися, чи зараз у нас ефективне і нормальне з'єднання між двома провідниками. Також за допомогою цієї функції ми зможемо дізнатися, чи є у нас коротке замикання в ланцюзі з'єднань. Після того, як ми зробили з'єднання е, двох провідників, нам потрібно їх буде ізолювати. Ну, наприклад, припаяли два кабелі, і для того, щоб убезпечити е, наше з'єднання від зовнішніх факторів, нам потрібно їх ізолювати е, за допомогою термоусадки. Її ще називають кембриком, е, усадочною стрічкою і так далі і тому подібне. Термоусадки бувають різних діаметрів, все залежить від діаметру тих кабелів, які ви з'єднали. Також разом з ресівером вам дадуть широку термоусадку, яка дозволить убезпечити ваш радіоприймач на керування від зовнішніх впливів. Для того, щоб краще зафіксувати термоусадку, ми використовуємо фен для термоусадок. Вони бувають різних виробників, в цілому всі вони непогано справляються зі своїми задачами, мають, можуть мати, можуть не мати додаткових насадок, а також функцію регулювання температури. Якщо ви берете паяльну станцію разом з феном, то ви можете цей фен використовувати для термоусадок. Також в якості ізолюючого матеріалу ми можемо використовувати ізоляційні стрічки, в народі ізолента. Ізоляційна стрічка нам буде потрібна для того, щоб е, зафіксувати кабелі до нашої рами, щоб е, на них не впливала вібрація і вони не потрапили в пропелери. Як ми вже зазначали, гарна пайка – це чиста пайка, а саме тому потрібно після кожного паяння змивати залишки бруду з плат та інших елементів і з'єднань. Найчастіше використовується звичайний ізопропиловий спирт, який ми можемо зустріти у антисептиках, у косметиці і так далі. Краще брати дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків очищений ізопропиловий спирт. Якісний очищений ізопропиловий спирт не проводить ток.
Існує також змивка. Змивка – це суміш ізопропилового спирта та бензину. Вона набагато краще змиває бруд, але потрібно враховувати, що вона потребує більшого часу для вивітрювання, має характерний неприємний запах і є токсичною, а тому потрібно працювати у приміщенні, яке провітрюється. Найкраще змивати бруд з плат або інших з'єднань за допомогою зубної щітки. Ще одним інструментом для надійних з'єднань є звичайні стяжки. Вони бувають різної довжини, різної ширини, і в даному випадку вони нам будуть потрібні для фіксації антен, фіксації кабелів і е, також інколи їх використовують для фіксації батарей, якщо немає стріперів. Після того, як ви зібрали дрон, його потрібно буде підключити до батареї для перевірки. Водночас це може бути одноразова акція, якщо у вас десь виникли помилки. Е, як кажуть, чарівний дим виходить всього один раз. Саме тому ми використовуємо такий девайс, як Smoke Stopper. Він дозволяє нам швидко відключити дрон від живлення, якщо у нас є у ланцюзі коротке замикання. Також давайте розглянемо опціональні інструменти. Для того, щоб захистити плати, модулі, з'єднання від зовнішніх впливів, насамперед вологи, ми можемо використовувати акриловий лак для ізоляції елементів. Наприклад, є лак Lacquer пі ві пі шістдесят. Це один із найпопулярніших, яких використовують і який є доступний на ринку. А також ви можете придбати акриловий лак компанії Contact. Оскільки ми з вами робимо дрон камікадзе, нам не потрібно буде лакувати наші модулі. Але водночас, якщо ви робите бомбер або дрон-розвідник, це буде бажаною процедурою. Водночас потрібно лакувати досить обережно, тому що можна залакувати барометр, тим самим зіпсувати його на польотному контролері, а також можна залакувати теплопровідні елементи, наприклад, у відеопередатчику або в інших модулях, і тим самим також їх зіпсувати. Тому, перш ніж щось лакувати, двічі подумайте. Також для фіксації пропелерів на гвинтах колоколів моторів використовується такий інструмент, як ключ для пропелерів восьмиміліметровий. Ви можете придбати вже готові ключі для використання, ну, або скористатися звичним, е, звичним нам накидним ключем на вісім міліметрів. Якщо ви збираєте ваш дрон в рамках проєкту і передаєте військовим, цей ключ вам купляти не обов'язково. Водночас, якщо ви є F P V-пілотом, цей ключ є для вас незамінним інструментом.
Ми з вами говорили про ручні викрутки, але також існують електровикрутки. Це доволі простий інструмент, який е, має дві кнопки. Одна з них е, робить обертання, дозволяє робити обертання за годинниковою стрілкою, інша проти годинникової стрілки. Краще для закручування гвинтів на дроні використовувати саме електровикрутку, тому що вона має е, правильний момент і правильний удар для того, аби не злизалися наші гвинти. Якщо у вас немає електровикрутки, ви можете використовувати шуруповерт. Але будьте обережні. Для того, щоб шуруповерт також не злизав ваші гвинти, ви повинні виставити момент е, біля нашої цанги не більше п'яти. Ще одним зручним опціональним інструментом є знімач ізоляції, який ще називають стріпер. Ми можемо побачити, що він має зубчики різного діаметру, куди ми вставляємо кабель і е, затискаємо його, і легко знімаємо ізоляцію, оголюючи вже наші провода. Для того, аби захистити кабелі, які йдуть від моторів до регулятора обертів, ми можемо використовувати зміїну шкіру. Це е, такий собі ізоляційний елемент, який дозволяє зафіксувати е, кабелі і захистити, її від, е, захистити їх від ударів.